Кожного разу, коли наближається новий рік, Ганна починає відчувати тривогу. Вночі, коли всі святкують, вона ховається, її охоплює сильний страх. Хоча вона знає, що феєрверк не небезпечний, вона знову подумки тікає з рідного міста, де летять бомби та падають будівлі. На вулиці Самуель завжди дуже насторожений. Якщо хтось навіть випадково зіштовхнеться з його дружиною чи донькою, він дуже засмучується і надмірно реагує. Це спричиняє проблему у їхніх стосунках. Вони живуть у безпечному місті. Чому ж йому здається, що на кожному кроці на них чекає небезпека? Хоча Самуель з усіх сил намагається розслабитися, він відчуває, що його тіло чекає на можливе насильство проти його сім'ї. Кожна прогулянка виснажує його. Корина постійно намагається себе чимось зайняти. Робота, діти, сад, хобі. Однак, коли вона має хвилину, щоб розслабитися, в її голову проникають жахливі думки. Вночі вона прикидається в холодному поту від моторошних кошмарів. Вона не розповідає про них своєму партнеру або друзям, їй дуже соромно. Ганна, Самуель і Корина мають дещо спільно. Вони переживають посттравматичний стресовий розлад і навіть не підозрюють про це. Мільйони людей по всьому світу мають посттравматичний стресовий розлад. Розпізнати Пе Те Ес Ер – це важливий крок для отримання допомоги. Існує певний ряд симптомів, які є типовими для всіх. Повторне переживання минулого досвіду, нав'язливі думки, нічні кошмари, яскраві спогади, сильний стрес від реальних або символічних нагадувань про травму, тривожність або відчуття напруги, паніка при згадці про травму, проблеми зі сном, дратливість, спалахи гніву або агресивна поведінка, уникання почуттів чи спогадів, постійно займати себе справами, намагатися уникати думок або розмов про травматичну подію, уникати місця, активності або людей, які нагадують про травматичну подію, проблеми зі сприйняттям почуттів і переконань, відчуття відірваності від сім'ї та друзів, звинувачення себе в тому, що сталося, непереборне почуття гніву, смутку, провини чи сорому. Усі ці емоції та почуття викликають багато запитань. Хіба не кожна людина в якийсь момент переживає щось жахливе? Чому я не можу спокійно жити далі? Що зі мною не так? Чи з'явиться у когось після травмувальної події Пе Те Ес Ер, залежить від цілої низки факторів, але важливо зрозуміти – це не особиста поразка. Якщо ви вважаєте, що у вас або у вашої близької людини є посттравматичний стресовий розлад, то дуже важливо звернутися по допомогу. Ніхто не повинен продовжувати страждати на самоті. З лікуванням можуть допомогти фахівці з психологічного здоров'я. Детальніше про це на handbook germany крапка de.